Тільки ти десь стресанеш або будеш переживати вдень, і все, ввечері в тебе виникає неймовірне бажання їсти все підряд. Бажано щось калорійне, жирне, магазинне, і ти точно знаєш, що це тобі не принесе користь, але ти не можеш зупинитись. Тобі здається, що ця сила керує тобою, і їжа взагалі керує тобою. І я думаю, ти вже не раз замислювалася, ну чого в тебе так, чого хтось один може собі зробити легку вечерю, може худнути, може тримати далі вагу, а ти от така якась неправильна і в тебе не виходить. Скажу тобі, як спеціалістка, яка вже більше семи років працює саме із такою проблемою. Наїдання на ніч – це є емоційна їжа. Ти їжею пробуєш вирішити якісь свої інші проблеми. І саме тому це все прекрасно відкладається в жир, тому що твоєму організму їжа тут не потрібна. Я можу тобі допомогти. Інтенсив «Психологія стрункості».